Сенсація в Кам'янці-Подільському. В косметологічному центрі Діани Прокопової з'явився новий американський лазер Zemits Quadion вісімсот вісім. Це переможець міжнародної премії Aesthetician's Choice Awards двадцять п'ятого року. Чому цей апарат подія року? Тому що аналогів йому в місті немає. Це найновіша модель діодного лазера з інноваційною технологією та п'ятирівневим активним охолодженням, що робить процедуру не просто комфортною, а й максимально ефективною. Ви отримуєте абсолютну безболісність навіть у найчутливіших зонах, ефективну епіляцію з першого сеансу, безпеку для будь-якого фототипу шкіри, включно з темним, стабільну потужність без гарячих точок, комфорт навіть під час тривалих процедур. Бонусом буде лазерне омолодження шкіри. Цей апарат, який обирає топові клініки світу, і тепер він працює для вас у медичному центрі Діани Прокопової. Для запису звертайтесь за телефоном та у Дірект.